Зайчикове Різдво. Мов сам до себе усміхнись, так тихо, крадькома, у сонний зайчиковий ліс скрадається зима. На кожну гілочку вдяга білісінький рукав, і тиша сниться у снігах малятам і батькам. У білих хмарах цілий світ, і ліс, і небеса, лишає зайчик білий слід, бо білий він і сам. Отак побігав по снігах наш заєнько весь день, і білих, що прогнати страх, виспівував пісень. А коли вечір світ залив, мов біле молоко, чомусь сумує наш малий, усівшись під вікном. Що сталось, зайчику? Тобі наскучила зима? Все біле, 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 а сонечка нема. Отак маленький і заснув, і сам того не знав, мабуть, сумуючи й забув, що ніч ця чарівна, що, мов крізь біле молоко, в засніжений наш край, і з повним радощі мішком приходить Миколай. Всім подарунки він несе, і зайчикові теж рум'яне сонечко тихцем під подушку кладе. Уранці заєнько малий радіє і співа. Святий приходить Миколай, готуймось до Різдва. Тож зайчик в домі прибира і прикрашає дім, хай найсвітліше немовля поселиться у нім. І ось святвечір настає, і кличе друзів він. У нього в домі сонце є, духмяний апельсин. Горішків білочка несе, а маку горобці. Що треба для куті, усе знайшлося. А зайці спекти капустяний пиріг, тому що їм, зайцям, і на Різдво, і цілий рік смакує страва ця. Узвар з кисличок лісових зварили залюбки, на голочках їх заспані принесли їжачки. Аж тут хитрющий лис іде, він рибки всім приніс і каже: свято хоч куди. Та некрасивий ліс, все біле, біле, біле в нас, ялинки білі ось, невже для жодної прикрас ні в кого не знайшлось? Заплющіть очі і замріть. Ялиночка горить, червоні кульки снігурі ялинку вкрили вмить. Радіють друзі, сміх бринить. У лісі ой, краса! Нам треба зірку запалить іще у небесах. Тут каже зайчик: чарівна у мене зірка є, до немовляти шлях вона, хай всім освітлює.
Підняли на вершечок вмить щокастий апельсин. Поломеніє, мов горить, на сонце схожий він. Довкруж малеча лісова кружляє у танку. Усім веселого Різдва, й тобі, мій зайчику.